Привіт, хлопаки! Якщо ви відкрили це відео, значить ви, як і я, любите комп'ютерне залізо, яке вже давно-давно повинно спочивати в недрах історії. Pentium чотири ми вже відпустили у вічне життя, а от Sempron три тисячі сьогодні має тільки воскреснути. Якесь не відео, а некролог виходить. Головною зіркою нашого відео буде процесор від компанії ей ем ді, який вона ще випустила у далекому дві тисячі п'ятому році на сімсот п'ятдесят четвертому сокеті. Це був на той момент такий перехідний сокет на шістдесятичотирьохбітну архітектуру, тому він вийшов ну, досить такий спорний і досить рідким. Зараз такі процесори дістати дуже важко. Ну не так самі процесори, а материнські плати до них, адже їх було не так аж і багато, а до сьогоднішнього дня дожили одиниці. Тому сьогоднішній П К можна по праву називати історичним артефактом. Добре, давайте до процесора. ей ем ді Sempron три тисячі плюс, тактова частота один і вісім гігагерца, кеш другого рівня сто двадцять вісім кілобайт, тоді ще про кеш третього рівня навіть ніхто й не думав, ті ді пі шістдесят два вати, техпроцес дев'яносто нанометрів. Ну, одним словом, такий хороший процесор на ті роки. Відеокартою нашій сьогоднішній збірці буде виступати Nvidia GeForce шість тисяч шістсот, тип пам'яті ді ді ар один, так так, розкажіть, як вам зараз погано у дві тисячі двадцять третьому живеться на ді ді ар п'ять, об'єм відеопам'яті двісті п'ятдесят шість мегабайт, живлення її вистачає від материнської плати, тому додаткового живлення вона не потребує. А більше про цю відеокарту немає аж так що і сказати, ну просто хороша відеокарта на дві тисячі п'ятий рік, пару до нашого процесору. Оперативна пам'ять у нас ді ді ар один, п'ятсот дванадцять мегабайт, буде працювати в одному каналі. На цій материнській платі є три входи для оперативної пам'яті, ми будемо використовувати тільки один, але навіть якщо ми б поставили три входи, то, наскільки я розумію, все одно вона не працює двоканалі, вона тільки підтримує один канал. Тобто пропускна здатність оперативної пам'яті не збільшиться від того, що ми поставимо три плашки, адже тут підтримується тільки один канал, сумується тільки об'єм пам'яті, пропускна здатність не збільшується. Ось така система у нас виходить родом із дві тисячі п'ятого року, а тепер давайте перевіримо, що можна було пограти на такій системі, коли вона ще була актуальною. Поїхали до тестів ігор. І навіть може спробуємо посидіти з нею трошки в інтернеті, на сучасних сайтах. Всі готові повернутися у дві тисячі п'ятий? Тоді прищепайте ремені безпеки і поїхали. Першою грою на тест у нас буде легендарна джі ті ей Vice City. Запустив її на мінімальних настройках графіки, і йшла вона тут наскільки добре, що я вирішив виставити своє рідне розширення екрану тисяча шістсот вісімдесят на тисячу п'ятдесят. І, о чудо, воно запустилось. Якби я побачив такий рівень графіки у дві тисячі п'ятому році, я би сказав, о боже, це краще як в житті, це реальніше. Ну, я так казав про джі ті ей чотири, джі ті ей п'ять, зараз я на ці ігри дивлюся, такий думаю, ммм, про що я тоді думав. Але якби мені ось таку графіку показали у дві тисячі п'ятому році на такому моніторі, я би чесно тоді був в шоці, я би просто сказав, що це неможливо. Але в загальному я дуже здивований, що на таким П К з одноядерним процесором і відеокартою без додаткового живлення на ді ді ар один, та й взагалі з п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті ді ді ар один в одноканалі, може йти так прекрасно джі ті ей Vice City. Хай буде, що це гра не сама новіша, але люди, це П К дві тисячі п'ятого року і він стягує розширення тисяча шістсот вісімдесят на тисячу п'ятдесят. Тоді про таке розширення можна було тільки мріяти. Так, напевно, може хтось його і мав, але це були страшенні одиниці. У більшості людей тоді були монітори вісімсот на шістсот в кращому випадку. Далі на тесті у нас буде Warcraft три. Ніколи не грав цю гру, не знаю, про що вона, ну але так для тесту запустив, щоб просто подивитися, як вона тут працює. Я взагалі не знаю, що тут робити, тому я просто бігав.
І як бачимо, вона тут працює прекрасно. Розширення у нас тут ейч ді, настройки графіки мінімальні. Звісно, можна було би також повикручувати далі, але я цим гратися не став, просто подивився, що воно працює нормально в ейч ді розширенні і виглядає гра красиво, то для чого там щось далі підкручувати, якщо воно працює так гарно. Взагалі ніяких ривків, фризів як таких нема, гра грається чудово. Як я розумію, на той час це також була легендарна гра, та й зараз є багато ентузіастів грає також між собою. Наскільки я розумію, то цю гру можна грати онлайн між собою. Ну, ми обговорювали, які ігри запускати на такій системі у нас в телеграм-каналі. Якщо ви не підписані, то залітайте, там про П К, там люди обговорюють, там люди допомагають. Якщо вам це цікаво, посилання на чат буде в описі під відео. Так як у дві тисячі п'ятому все, що в мене було з П К, це тільки мрії, то багато таких звичайних проєктів я пропустив. Перед вами зараз гра BloodRayne два. Напишіть в коментарях, хто грав і як вам взагалі гра. Я перший раз взагалі про цю гру чую, перший раз її бачу, перший раз її граю. В загальному гра так виглядає бодренько, цікаві механіки, цікава фізика, цікава графіка. Ну і персонаж взагалі основний такий цікавий. Ну, дуже так можна було би пограти. На той час, напевно, в цій грі зависали багато. Одним словом, гра прекрасна, працює тут добре. І взагалі жодних нюансів з нею також немає. Вона оптимізована під цей П К ідеально. Ну або ця гра дуже проста для нашого компа. Ну, бо знаєте, бувають такі ігри, які виглядають класно, але насправді вони дуже прості у своїй механіці, графіці і тому подібне. Типу, знаєте, так постарались розробники, щоб зробити красиво і не нагружати систему. Одним словом, гра іде тут у нас ідеально. Хто грав цю гру, пишіть в коментарях, розказуйте, як вона вам. Поїхали далі. Rainbow Six Lockdown. Запускаємо цю гру на нашому П К, і вона його легонько ставить раком. Запустили ми спочатку цю гру у високому розширенні, на високих настройках графіки, і, ну, прям як бачите, слайд-шоу грати дуже важко. Ну, але гра виглядає чудово, явно не на дві тисячі п'ятий рік, тому прийдеться трошечки скрутити настройки графіки. А от після зменшення розширення настройок графіки ця гра полетіла. Так, звісно, вона вже не виглядає так чудово, як спочатку, але як бачите, після зменшення настройок грати її повністю можна, можна її вже спокійно пройти. Та й взагалі на той час ця гра була просто неймовірною. Тоді взагалі не було так, як зараз. Щось граєш гру і такий, м-м, щось не чіпає, грати я це не буду. Тоді, якщо була класна графіка, класний візуал, то все, ти граєш гру, те вибору іншого нема. Але зазвичай в таких іграх був класний сюжет, на відміну від того, як зараз. Зараз щось, а, графіка є, сюжет є, але сюжет такий собі, та є графіка вже якась не супер. М-м, ні, я це грати не буду. А от тоді, якщо у тебе було два з трьох компонентів, все, ти граєш. Ну і люди грали. Я цю гру також пропустив, але я впевнений, що вона на той час також була дуже популярною. Давайте далі. Добре, а тепер давайте знову до легендарних ігор Half-Life два. Ну, з цією грою тут явно щось не то. Припускаю, що нам не вистачає конкретно оперативної пам'яті. Адже, як бачите, ми провалюємося в текстури, у нас тут пропадає підлога, то стіни, то якісь об'єкти, взагалі щось дуже сильно фрезить. І цю ситуацію не можна ніяк виправити навіть зміною графіки. Я понизив графіку на супер мінімальну, і все одно Half-Life два на цій системі працювати нормально не хоче. Я припускаю, що справа саме в оперативній пам'яті, адже двісті п'ятдесят шість мегабайт відеопам'яті тут мало би вистачати, та й процесор би по-іншому себе показував, якби щось було не так. Тому тут справа, напевно, в оперативній пам'яті, здалась би ще одна плашечка на п'ятсот дванадцять, думаю, гіга би цій грі стало з головою.
Але з п'ятсот дванадцять мегабайт, як бачите, працювати ця гра нормально відказується. Ну або може вона така мала бути, бо я її також ніколи не грав. А от якщо ми заходимо в приміщення, там же ситуація вирівнюється і виглядає все досить непогано. Але не знаю, чи це так має бути, але скоріше всього ні, просто нам не вистачає оперативної пам'яті на вулиці, і наш П К просто не має куди пробуферизувати свої текстури. Ну, така ситуація. Але в приміщеннях, ну, також фризить. Коротше, ця гра не для цього П К. Точніше, для цього П К, але потрібно трошечки ще оперативної пам'яті. А так як в мене другої плашечки D D R один такої не було, ну то тестуємо як було. Ну, на той час, напевно, і у багато у кого була іменно така конфігурація п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті. Мало хто мав, так як у нашому відео про ретро П К з віп комп'ютерного клубу, два гігабайти оперативної пам'яті у дві тисячі п'ятому році. Ну от сидів я це все, тестував, тестував, і такий думаю, а, знущатись, то знущатись. І, і включив сто мегабітний інтернет до цього П К. Досить цікаво, що з цього вийде в дві тисячі двадцять третьому році. А чому б і ні? Думаю, мені цікаво і вам цікаво. Давайте перевіримо. Перевірку ми почнемо в Ютубі, адже це самий популярний сайт в світі, як мінімум, і ми зараз на Ютубі, ну, всі в Ютубі. І запускаємо, і відео ще на диво якимось чудом прогружається на Windows X P, який вже давно не підтримується і на який вже давно не можна встановити актуальний браузер. Відео підгрузилось, але вся інша інформація, ну, десь ще там підгружається. Бачимо, процесор загружається в сотку, йому чисто все одно, загружається в сотку, сотку, потім такий а! І падає до нуля, розгружає себе повністю, думає, потім підгружу. Такий, ну куди спішити, в принципі. До речі, дуже дивна ситуація, він такий грузиться в сотку, сотку, я такий нічого не перестаю грузити, а він хоп собі, а, розгружу з сотки, і такий собі до нуля. Посидів пару секунд нулі, а давайте далі грузити. Трохи відпочили, перекур і поїхали далі. Одним словом, YouTube на цім П К, ну, річ така практично нереальна. Та й інші сайти взагалі на нім працюють, ну, дуже слабо. Типу, якщо дуже маєте час, то можете почекати, вам щось підгрузить, якісь новини, і то не на кожному сайті, і то не цілий сайт. Ну, дуже рідко який сайт може попрацювати повністю над цим П К. Типу, він вже для цього не здатний. Ну і після всіх цих тестів одне питання залишається відкритим. От до мене цей П К не включали сім років. Я його зараз включив і відтестував, і зараз його виключу. А питання полягає в наступному. А чи включить цей П К коли-небудь в майбутньому, чи і так він вже буде лежати в недрах історії? А на цім все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатись на канал. Щасливо!